Ініціатори простору Сергій Шелудченко та Юлія Корнєєва – ветерани сто дванадцятої бригади тероборони. Сергію п'ятдесят дев'ять. Він займається боротьбою з дитинства. Юлії двадцять чотири. Дівчина народилася в Києві, закінчила юридичний факультет та два з половиною роки працювала бортпровідницею. Засновники студії познайомилися за рік до Великої війни. Тоді Юлія захопилася східними єдиноборствами, а Сергій став її наставником. Коли Росія розпочала повномасштабний наступ, вони пішли захищати країну і випадково зустрілися в одній бригаді.
Я був дуже здивований, коли я зустрів Юлю в сто тридцять першому баті. Ми зустрілися, ну, зустрілися просто в окопах, можна сказати.
Після важких боїв, поранені контузії, вони залишили службу, але одразу знали, мають бути корисними в тилу. Тож вирішили відкрити студію східних єдиноборств.